Всіх вітаю на каналі Viko Travel. Ми сьогодні з вами приїхали до готелю Кандіма, який працює на все включено та Full Board Plus. За рахунок гарної вартості та співвідношення ціни якість цей готель дуже користується популярністю. Сюди ми з вами долетіли на внутрішніх авіалініях плюс швидкісному катері, і сьогодні я покажу вам цей готель більш детально. Поїхали! Відправляємося до Кандіми. Нас з Мадіфуші привезли саме на гідролітаку, потім на автобусі у цей термінал. І зараз ми до Кандіми вирушаємо на внутрішніх авіалініях, а потім на швидкісному катері. І при прибутті сюди вам потрібно шукати стійку, яка у вас вказана саме в пам'ятці в залежності від туристичного оператора, від котрого ви летите. Після проходження усіх перевірок ми вже очікуємо посадку на наші внутрішні авіалінії і летимо з вами до готелю Кандіма. Ось так виглядають літаки внутрішніх авіаліній. Звичайно, що це не величезні боїнги, вони будуть поменше. І на цьому літаку ми будемо летіти тридцять хвилин. Саме тут у нас швидкісний катер. За п'ятнадцять хвилин ми будемо вже у Кандімі, і ми приїхали на місцевий острів. Хочу звернути увагу, що тут багато місцевих. Якщо ви хочете бачити ту саму мальдівську картинку, то краще обирайте Seaplane. Welcome. Thank you.
Welcome cool and stylish Kandima Maldives.
Ось так нас зустрічають у готелі Kandima Maldives. Ми сюди доїхали внутрішніми авіарейсами.
І так, друзі, ми у готелі Kandima Maldives. Це готель, який заслужено отримав престижну нагороду дві тисячі двадцять третій Traveler's Choice від TripAdvisor. І це величезний показник. Протяжність острову три кілометри, і для зручності гостей територією курсують шатли. В готелі Кандіма ходять шаттл-баси по всій території готелю. Кожні п'ятнадцять-двадцять хвилин ви можете визвати їх саме з номеру, а також можете орендувати ось такі велосипеди Кандіма. Це буде за додаткову плату за десять доларів на добу. Вітаю з номеру Beach Pavilion у готелі Kandima Maldives. Перше, що ми бачимо перед нами, це шафа. Тут, до речі, є засоби проти комах. Сейф вже включений у вартість. Також, звичайно, що є халати, дошка і також є парасольки. Одразу, коли ми заходимо у номер, можемо побачити ось такий чайний набір. Якщо ви проживаєте не на все включено, у вас включена тільки водичка та чай. Все інше буде за додаткову плату. Далі бачимо ось таку простору світлу ванну кімнату. Дуже класно, що тут є як тропічний душ, так і звичайний. Це зручно для дітей, наприклад. І ось такі звичайні набори одноразові, щітки і так далі. Фішка цих номерів у тому, що вони знаходяться саме біля океану. Є ось така софа, вона слугує як додаткове спальне місце, робоче пространство. І як комплімент нам принесли фрукти, а також шампанське. Ось таке велике ліжко, до речі, дуже такий гарний світлий дизайн. Готель не новий, одразу попереджаю, і телевізор. Далі ми виходимо на свою власну терасу з видом на океан. Тут є ось така чудова качель. Вау! І ось у таких тропіках ми з вами проживемо. Основна фішка цих номерів у тому, що вони розташовані у таких блоках на чотири номеру. Ось ці, котрі нижні, ми саме у нижніх проживаємо, це Beach Studio, які на другому поверсі це Sky Studio без прямого виходу до океану. Тож при бронюванні, будь ласка, враховуйте ці деталі. Так виглядає вихід з біч-павільйонів. Тут, до речі, набагато м'якіший пісок, ніж якщо порівнювати з Мадіфуші, саме при виході з пляжних віл. І давайте подивимось, який саме захід у море, в океан. Острів, до речі, протяжністю в три кілометри. В порівнянні з Мадіфуші він більше в два рази. До речі, он летить гідроплан. Виглядає просто чудово.
Ой, який тільки гарний та теплий Індійський океан. Всім добрий ранок з готелю Кандіма. Ми з вами йдемо на сніданок, і всього два ресторани працюють на шведській лінії, саме на сніданках. Це ресторан Zest і ресторан Flower. І зараз ми з вами йдемо саме в Zest, тому що вчора я на обіді в іншому була і хочеться спробувати щось нове і подивитись, який там дизайн. Тож, ходімо дивитись разом. Ми з вами прийшли в основний ресторан, один з основних ресторанів під назвою Морган. Ось бачимо таку класну відкриту терасу з пісочком. Тут навіть можна ходити босими. І це один з ресторанів, який працює по буфету саме на сніданках. Також цей ресторан працює на обідах, на вечерях він зачинений. Ось тут, до речі, в основному ресторані знаходиться прісна річка, яку я вам вже показувала у минулих відео. Ось такий тут чудовий вид. І, до речі, за рахунок річки тут достатньо обдувається вітром, тож не буде жарко. По харчуванню, якщо ви, наприклад, їдете саме з дитиною, то оптимально брати Full Board Plus, якщо ви не вживаєте алкоголь, це чудова альтернатива, тому що це зекономить, заощадить вам багато грошей замість все включено. І під час прийомів їжі у вас буде включені безалкогольні напої. Тож це крута альтернатива, все включено.
До речі, дуже зручно, що по території готелю є ось такі парковки для велосипедів, тому що по цій території оптимальніше всього брати велосипед, тому що тут немає такого сервісу, що ви замовляєте собі баги, та воно саме приїжджає до вашого номеру та курсує безпосередньо завжди. Тут баги йде, як можна сказати, як автобус, і вони курсують кожні п'ятнадцять-двадцять хвилин, і потрібно очікувати ці автобуси на зупинках. Територія готелю Kandima Maldives просто утопає в зелені. Лише подивіться, які тут джунглі. Я думаю, що якщо ввечері тут йти вперше, то <laughs> можна заблукати. На території готелю всього два основних басейни. Це один з них, і він іде поменше, ніж попередній. І тут є ось такі кабани. Їх не потрібно резервувати. Можна просто приходити та лягати. Також у цьому басейні є бар. Якщо ви проживаєте не на все включено, звичайно, що напої тут будуть за додаткову плату, але платити одразу не треба. Ви у Кандімі оплачуєте депозит у розмірі сто доларів на добу і потім підписуєте чеки. У готелі подається тільки імпортний алкоголь, тому що на Мальдівах немає свого заводу алкоголю, тож весь алкоголь буде імпортований. І ось такі позиції ви можете собі обрати, як Jim Beam, Chivas, Famous Grouse, Red Label, Black Label, Jameson і різні види алкоголю. Хочу вам продемонструвати одну з пляжних територій саме біля одного з басейнів. Хочу звернути увагу, що готель Кандіма – це натуральний острів, тобто пісочок тут буде максимально дрібний, зручний, м'який. Коли я прилетіла у Кандіму, я стала розуміти, як це м'який пісочок, як мука саме. Ось тут у нас захід в море з дрібними коралами, але якщо ми зайдемо трошки далі, тут взагалі буде коралова кірка. Але тут досить неглибоко, тож відносно буде зручно плавати. Для тих, хто, наприклад, у жилетах плаває або в нарукавниках та не торкається дна ніжками. Дитячий клуб у готелі Кандіма, він вже включений у вартість вашого проживання. Також можна по бажанню замовити послуги няні. Тут займаються з дітками протягом всього дня, приймаються дітки з чотирьох до дванадцяти років. І також на вулиці є, до речі, аквапарк. Тож це повноцінний дитячий клуб. Дуже гарний готель саме для відпочинку з дітками. Переходимо з вами в дитячий аквапарк. Тут повноцінна така дитяча зона, тож можна відпочивати з дітками, вони тут граються водними пістолетами. І також невеликий дитячий майданчик.
Ми прийшли з вами у арт-кафе. Тут ви можете поласувати солодощами, кавою, але це буде за додаткову плату. А також праворуч від цього кафе є студія арт, де ви можете малювати картини на холсті, картини на кокосі. І фішка цього місця, що воно розташоване саме на прісному озері. Дуже гарна фотозона. Основний ресторан готелю Kandima Maldives виконаний у таких сучасних класних бірюзових тонах, які, які повністю зливаються з колоритом місцевим. Також можете, звичайно, що пообідати з таким чудовим видом на інфініті басейн та океан. Тут у нас така кімната, типу як морозильник. Тут зберігаються ось такі продукти, як ковбаска, овочі, різні сири, також є дорблю, випічка, салати. В пошуках ідеального пляжу все ж таки мені вдалося знайти той самий мальдівський пляж. Він розташований ліворуч саме біля водних віл. Продемонструю вам захід у воду. На початку тут зовсім-зовсім трошечки є коралів, але від попереднього місця це взагалі не можна порівняти, тому що тут просто ідеальний м'який пісочок, як на самому березі. Тож ось тут місце для купання просто ідеальне.
Прийшли з вами до бару під назвою Бріз. Тут проводиться жива музика. Та сьогодні мені пощастило, і сьогодні ввечері у нас буде Full Moon Party. Тут також, звичайно, що є бар. І ось такий чудовий басейн з кабанами. Ось тут можна використані рушники сюди покласти. І ось така чудова качель. Дуже багато інстаграмних локацій у готелі, тож, я думаю, ви тут не засумуєте точно. Можна плавати як в океані, так і в басейні. Sunset Pool Beach Villa. Ось така вілла з власним басейном, з виходом прямим до океану. Максимальне розміщення два плюс два. Тут є розкладне ліжко. Звичайно, що чайний набір так само, як і у базових категорій номерів. Є ось такі шльопанці, це під запит. Також у кожному номері є халати, спреї від комах. Звичайно, що сейф безкоштовний. І ось така чудова ванна кімната. У готелі ось така гарна приватна зона джакузі плюс відкритий душ під відкритим небом. Тож у готелі, на жаль, не можна знімати з дрону, тому що це буде заважати приватності гостей. Цей готель для тих, хто шукає саме активну анімацію, щоб на острові було чим зайнятися. Цей готель ідеальний по вартості, тільки якщо ви берете саме павільйони, ті, котрі розташовані на другому та першому поверсі. Але у цих павільйонах немає взагалі ніякої приватності, тому що сусіди зовсім поруч. Якщо ж ви хочете, наприклад, більш приватні вілли, це ідеальний варіант, наприклад, брати чи водну віллу, або, або навпаки, біч-віллу з басейном. Але, на мою думку, якщо вже брати, там, наприклад, біч-віллу, то можна вже розглянути альтернативи за цю ціну. Тобто, якщо ми бронюємо Кандіму, то оптимально по вартості бронювати саму базову категорію номерів. Дуже-дуже інстаграмний пляж, тому що яскраві шезлонги, також наявність качель, фотозон, інфініті басейн з видом на океан. І давайте продемонструю, який тут саме захід у воду. Тут взагалі поки я не бачу ніяких коралів. І, до речі, не знаю, від чого це залежить, але хочу відмітити, що саме у Кандімі якийсь просто райський колір океану. Чесно, не знаю, від чого це залежить, але такого я ще не бачила. Тут дуже зручний захід у воду, взагалі не відчуваю коралів. Ocean Pool Villa, триста чотирнадцять номер, розташований біля азійського ресторану поруч. І ось така тут нереальна класна атмосфера.
Шум океану та чую, що навіть птички поють. Ocean Pool Villa у готелі Кандіма. Це саме категорія номеру з басейном, але без прямого виходу на пляж. Тобто гості, які прибувають саме до цього номеру, вони більше хочуть приватність, тому що ці віли максимально приватні. Але тут спуску до водички немає, тож ходять на спільний пляж. Ми прийшли з вами в а-ля карт ресторан під назвою Smoke. Подивіться, який тут гарний дизайн, грає жива музика і дуже-дуже спокійна атмосфера. А-ля карт ресторан Smoke, котрий працює у вечірній час. Ось така чудова площадка вечірня у нас. І також, звичайно, що за додаткову плату ви можете собі влаштувати романтичну вечерю на березі океану з свічками, з таким чудовим видом.
Порівняно з попередніми готелями, у яких я відпочивала, звичайно, що Кандіма набагато більше по території. Вона є старіша, тож тут буде більше пишної зелені, більше буйності зелені. Тож, якщо ви шукаєте щось такий класний зелений оазис, то Кандіма ідеально підійде. Плюс до всього ви можете взяти в оренду велосипеди і кататися по острову та насолоджуватися цими неймовірними видами. Те, що немало важливо, Кандіма – це не насипний острів, а натуральний. І тому тут ідеально м'який пісок, як мука. Сподіваюсь, вам сподобалось наше відео. Підписуйся на наш YouTube канал та Instagram. І всім до нових зустрічей на нових оглядах на каналі Viko Travel.